Да, салат пішов вверх, це зелений салат. Укроп сто тридцять, петрушка сто, е, тім'ян, розмарин п'ятсот гривень, так як і були, м'ята двісті, шпинат сто двадцять, кінза двісті п'ятдесят, рукола триста гривень кіло, ромен сто п'ятдесят, айсберг вісімдесят, стебель місцевий вісімдесят, порей вісімдесят, щавель сто двадцять гривень кіло, салат зелений здорожчав, бананка ми даємо сто вісімдесят, це вже Закарпаття, а в розницю даємо двісті гривень.
Угу. Ага.
Червоний також двісті гривень.
Цибуля цікава, да?
Цибуля двісті гривень кілограм, цибуля не падає поки що в ціні.
А повинна падати? Цибуля
Ну, в цьому році явно, тому що посадочний матеріал дуже поганий і всі жалуються, що дуже погана цибуля. Тому в цьому році ніхто не знає, яка ціна на її буде, аби не дорожче.
зараз двісті гривень. Корінці?
Корінці шістдесят гривень кілограм.
Корінці шістдесят гривень кілограм.
Редиска є теж тридцять гривень кіло наявно.
І редиска тридцять гривень. Дякую.